Добрий день, малята! Чи знаєте ви, що за свято зараз проходить? Я вам підкажу. Масляна. А що ж це за свято? Це свято мами та бабусі печуть багато млинців, зустрічають гостей. Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо, смачними млинцями всіх пригощаємо. Давайте і ми спробуємо приготувати смачні млинці. Згодні? Тоді за роботу. Нам потрібно підготовити тісто жовтого кольору, дощечку, тарілочку, серветку і, звісно, гарний настрій. Перед приготуванням млинців розімнемо наші ручки. Ми печем, печем млинців, а млинців багато. Пригощаємо усіх. І маму, і тата. Молодці! Тепер починаємо готувати. Від великого шматка тіста відщипуємо маленький, ставимо на долоню, накриваємо іншою, пальчики разом. Коловими рухами рук зліва направо скочуємо кругленьку кульку. А потім сильно притискаємо. І ось у нас вийшов перший млинчик. Ставимо його, дітки, на тарілочку і будемо продовжувати далі. Будемо готувати багато млинчиків. Знову відщіпуємо від великого шматка маленький, спробуємо ліпити на дощечці. Однією рукою тримаємо дощечку, іншою накриваємо шмат тіста та коловими рухами рук зліва направо скочуємо кругленьку кульку. Потім цю кульку долонею притискаємо і ставимо млинчик знову на тарілочку. І продовжуємо далі. Ось скільки, дітки, ми з вами наліпили багато млинців. Їх можна їсти з медом, з варенням, фруктами, ягодами та навіть шоколадом. Яка смакота у нас вийшла, можна подавати до столу. Масляна до нас прийшла, радість людям принесла. Ну а ми прийдемо з млинцями зустрічати свято разом з вами.